Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта дня на понеділок, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів символізує період тимчасових труднощів, відчуття нестачі та внутрішньої вразливості. Це момент, коли здається, що ресурси матеріальні чи емоційні обмежені, а підтримки бракує. Можливі переживання щодо грошей, здоров'я або самооцінки. Також можливі непередбачувані витрати, тимчасове відчуття порожнечі або самотності. На рівні тіла карта часто говорить про втому, переохолодження, ослаблений імунітет, потребу у відпочинку. Тіло дає сигнал «Зупинись і подбай про мене». Це день, коли турбота про себе не розкіш, а необхідність. Карта наголошує: не оцінюйте ситуацію як остаточну. Те, що сьогодні здається кризою, насправді перехідний етап. Вихід завжди є, навіть у найскладніших обставинах. Допомога поряд, але сьогодні її легко не помітити. Не соромтеся звертатися до друзів, родини або професіоналів за підтримкою. Ключове послання карти. Не все, що виглядає як втрата, є втратою. І не вся допомога приходить у звичній формі. Дякую за коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.